Вітаю всіх на своєму каналі. Чудова сьогодні погода сонячна, хоча зранку був дощ, сьогодні вже п'ятниця. <clears throat> І подивіться, як круто виблискує серветка на сонечку і гарно виглядає, правда ж, по-святковому. Майстер-клас з цієї серветки є в мене на каналі. Якщо комусь цікаво, будь ласка, переходьте, залишу посилання під цим відео. А розпочну я нове відео, влог зі сумки, яку я зв'язала. І з рукоділля на цьому тижні майже все. Чому майже, розкажу пізніше. Зараз про сумку. Так, сумку я в'язала з рафії, показувала цю рафію в минулому відео. Це паперова рафія, з якою я більше ніколи нічого в'язати не буду. <laughs> Про це я теж розповідала. Руки стерти в кров, дуже, дуже важко ця рафія дається мені у в'язанні, в полотні. Вона така не хоче пристосовуватися до вас, ви маєте пристосовуватися до неї. Вона рветься, і це все не дає можливості мені полюбити цю рафію. Я люблю рафію Іспі, і вона більш еластична, більш піддатлива, і якщо у виробі щось пішло не так і потрібно все розпустити, її можна просто праскою відпарити, і вона буде знов як новенька. Ця ж ні. Ця буде рватися, цю, знаєте, легше викинути. Ось ці залишки у мене залишилися зовсім трошки. З цього може вийти невеличка косметичка. Класно сонце виходить і передає гарний колір. Може вийти невеличка косметичка, але я не хочу це робити. Я просто зроблю якусь китицю, і вона буде прикрашати цю сумку. Сумка в мене вийшла така немаленька. За рахунок денця вона широка і буде вмісткою, це 100%. Також я пришила такі шкіряні ручки, пришила теж рафією. І мені що залишилося оформити середину сумки. Ось, бачите, ці хвостики, це все Це все моменти, оті, про які я кажу, що рветься рафія, і мені ось треба було далі в'язати. Я прив'язувала, в'язала, знову там щось рвалося. Коротше, я не задоволена матеріалом, але я задоволена результатом. Краєчок у мене вийшов ось такий рівний. Сюди я ще планувала зробити клапан на магнітному замочку, не знаю, чи зроблю, чесно, не хочу взагалі в'язати цією рафією, взагалі не хочу. Тому мене навіть і зупиняє те, що тут має бути ще клапан. Але я ще подумаю, можливо, в мене буде інший настрій, і я все ж таки цей клапан зв'яжу. Але ще сюди я маю зшити <clears throat> з льону підклад. Зараз я в роздумах зробити однотонний підклад, чи якийсь яскравий, цікавий, з принтом, не знаю, ще теж подумаю. Але радію, що сумка в мене готова, і вона така, як я її собі уявляла, з такими ручками. Давно я хотіла давно спробувати обв'язувати денце. О, класно виглядає. Тож, можна вважати проєкт цей завершеним, і все вийшло. Я спробувала нове, навчилася чомусь, зрозуміла, що паперова рафія – це зовсім не моє. Тому ще в мене в планах є на цей теплий сезон зв'язати капелюха, якого я хотіла ще минулого сезону зв'язати, не встигла. І, мабуть, вже коли я приїду на дачу, то все ж таки зв'яжу, тому що в мене там рафія Іспі, та, що еластична, про яку я казала, там багато в мене є запасів на дачі. Тож, з рукоділля це майже все. Чому майже? Зараз покажу, що я почала в'язати в дорозі. Я трошки подорожувала, пізніше теж буде відео з місць, де я була. І в дорогу я брала з собою моточок для в'язання шалику. Я почала його в'язати, і що зі мною трапилось? Зараз візьму те, що я нав'язала, і розкажу, що ж там в мене вийшло. Так, зараз приберу місце для нового проєкту. Так, а вийшло в мене наступне. Взяла я ось цей помаранчевий моточок, який дуже пасує до сумки. Подивіться, як класно. І ось все починалося добре. Колір мені подобається, все-все-все добре. Я пров'язала, відклала, була якась перерва. І що в мене вийшло, дівчат? Я загубила гачок.
І який висновок? Висновок, що якщо ви їдете в подорож і берете з собою рукоділля, ви маєте взяти 2 або навіть 3 гачки, якщо ви в'яжете. Я не знаю, як це сталося. В цій проєктній торбі є кишеньки. Я всередину поклала гачок в кишеньку, яка всередині, і все зав'язала, наче все десь щось пішло не так. Випав той гачок, і я була настільки засмучена, що навіть вже не хотіла шукати. Звісно, можна було б заїхати в якусь крамницю місцеву. Обожнюю, коли в кадрі сонце. Хтось не любить бліки, а я дуже люблю і на фото, і в кадрі, у відео. І можна було б заїхати в якусь крамницю, купити і не страждати, але <laughs> я образилась на той крючок, бо він був мій улюблений, і він кудись зник. Ну, значить, не хотів він бути зі мною, і цей шалик не хотів в'язатися в дорозі. Тому, коли ми поверталися вже додому назад, то я просто їхала, про щось думала, мріяла, спілкувалася зі всіма, спала. Так і пройшла 5-годинна дорога. Не люблю я так проводити час, просто нічого не робити, але, мабуть, так потрібно було. Тож, бачите, старт шалика, звичайно, я його дов'яжу, я шалики в'яжу швидко, не люблю їх залишати на потім, бо то є така справа, знаєте, залишив і все, потім вже щось інше. Так у мене є зі шкарпетками, отими яскравими, які зараз у мене в роботі, щоб ви розуміли, я ще першу ту шкарпетку не дов'язала. Так що можете мене сварити, а можете зрозуміти, що я все одно не все встигаю, що хочу. Дуже часто мені кажуть про те, що я все-все роблю, все виходить. Не все, дівчат, не все я роблю одразу, не все в мене виходить. Я така, як і всі. Не я це все придумала, в'язання, вишивання, я все роблю, що і всі, і ви теж це все вмієте робити. Тож, з рукоділля це все. Вчора я вже була цілий день вдома і вирішила, що нічого не буду я починати нового вишивати, поки не завершу рукав від вишиванки пташечки від Лелітки. Пів рукава ще мені залишилося, і там реально посидіти дня два і все. І я вже віддам на пошив ту сорочку, бо не можу, вона лежить в мене на столі, я щось нове починаю, у мене якісь старти, фініші, старти, фініші, а та сорочка лежить, якій треба просто приділити 2 дні, і все я можу віддати кравчині, і далі вже в мене буде готова сорочка. Тому я просто б'ю себе по руках, я нічого не починаю, хоча у мене є два крутезних просто в планах проєкта від українського дизайнера. І я дуже-дуже хочу розпочати.
Так, інтрига, це теж буде сорочка. А зараз дозвольте показати вам місця, які я побачила на вихідних. Ми трошки зробили собі таку міні-відпустку. Були в декількох містах: Кам'янець-Подільський, Чернівці, Хотин, це фортеці. Багато з вас, хто там був і бачив. Я виросла в Кам'янці-Подільському, то моє рідне місто, там я вчилася в школі, я побачилася з однокласниками, це дуже такі приємні спогади, ностальгія, я прогулялася вулицями міста сама, трошки, знаєте, так, <laughs> в такому, як сказати, зловила дзен, знаєте, такі тиші, спокою, бо насправді навіть однокласники казали, що якби не сирена, то це все далеко від нас. Так і є. Там люди, вони трошки по-іншому це сприймають і не прокидаються від вибухів, на щастя, так, як ми оці дні всі напружені і ночі. Але добре, що так. Вірю, що і в нас буде той час, коли ми будемо спати в тиші і все буде добре. Вірю в нашу перемогу. Тож, запрошую до перегляду, знімала для вас ті міста і місця, які дуже люблю. А потім після того всього покажу, що я ще трошки там прикупила з рукодільного і не дуже. І тоді вже, мабуть, буду налаштовуватися на вишивання, бо зовсім я закинула ту справу. І вас прошу, як завжди, якщо вам подобається моє відео і було цікаво, обов'язково поставте вподобайку, то допомагає моєму каналу бути цікавим для інших. І підписка, будь-який коментар. Люблю спілкуватися з вами і люблю отримувати зворотній зв'язок.
Вчора я потрапила в книгарню і побачила ту книжку, якої мені не вистачало для моєї колекції. Ось цю я вже вам показувала, ви її бачили. Білі та писані сорочки. Купила її вже давненько, вам показувала, і мені не вистачало ще від Лідії Бебешко ось цієї книжки.
І вчора я її в книгарні погортала, і знаєте, мені дуже сподобалося. Тут дуже є багато схем і є прикладів вишиванок. Ось дивіться, наприклад, ця мені дуже сподобалася. Рукава, все як потрібно. І ще й описано, з якого регіону ці орнаменти. Тож я довго не роздумувала, одразу взяла цю книжку, погортала її, десь в мене тут ще наліпки. І в книгарні є, знайшла ще ось такі наліпки. Хто веде рукодільні щоденники, записники, знайте, що там можна придбати ось такі наліпки. Дуже класні. Я люблю різні стікери. Закинула, правда, свій щоденник. Він був не зовсім рукодільний, мені просто подобається оформлювати сторінки блокнотів. І в мене є один такий. І з початком війни я щось закинула його зовсім. Але вчора ці наліпки мені нагадали, що в мене є такий блокнот, тож, в принципі, можна відновити його заповнення і оформлення. Зараз буду шародіти папером, бо в нас з вами розпаковка. <laughs> Я показувала гончарню майстерню у відео, ви вже побачили, хто уважно дивився. І там я купила у майстра вироби. Я дуже люблю посуд і декор, я думаю, ви це вже знаєте. І ось що я придбала. Придбала я ось таку тарілку. Далі ще у мене є ось такий чайничок. Зараз в нього ще десь є кришечка. Ага, не то. Ось вона. Ось так. І до чайничку, звісно, їм можна користуватися. Все можна наливати кип'яток. Так, наливати в чашку і пити. Тарілку я купила для вже такого завершення цієї композиції, бо взяла ще дві піали до чайничку. Чайничок невеликий, тож чаю теж буде небагато, <laughs> тому і піали до чаю. О, я розбила! Ну, все, дівчат, бачите? Ох, ось вам і розпаковка. Цікаво, як це вийшло, якщо чесно. Дуже шкода. Ну, буде в мене, значить, чай на одну особу. Дуже мені шкода. Везла я якось і Я так намагалася обережно її вести. Чому? А чому це трапилося? Добре, хай то буде на щастя. З того, що залишилося цілим. Піала, тарілка і чайник. Ну, по-перше, я звернула увагу на цей чайник, тому що він зелений, мій улюблений колір. Піала підходить до чайнику за кольором, а тарілка – це є завершення композиції. Трохи мені сумно, що друга піала не вціліла, але добре. Значить, треба повернутися ще і докупити. Такі покупки мені дуже подобаються, такі вироби, особливо коли купуєш у майстра, тим більше з мого рідного міста. Повезу на дачу для гарних фото та приємного чаювання. А вам бажаю приємного рукоділля, обов'язкового натхнення і до нових зустрічей в нових відео. Бережіть себе!